Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачну, ароматну, яскраву, одним словом, оригінальну страву стожки. Страва здивує усіх ваших гостей. Якщо приготуєте на вечерю для своїх домашніх, вони обов'язково подякують вам, бо це дійсно смачно. Починаємо готувати. Беру цибулю 250 грамів, нарізаю її тоненькими напівкільцями. Беру деко для запікання скляне і на нього наливаю трошки олії. Розподіляю олію по всьому деко. І викладаю сюди цибульку. Отак її розминаю рукою. Можна сказати, що вийшла подушечка з цибулі. Далі беру фарш. У мене тут яловичина, свинина та куриця. Додаю сюди пів чайної ложечки солі, додаю часник сушений, половинку чайної ложечки та додаю чорний мелений перчик за смаком. Усе це разом перемішую. Фарш готовий, я його перемішала. Тепер потрібно змочити руки у водичці, для того, щоб було легко формувати котлетки. Беру столову ложечку фаршу, викладаю його на ручку. Ось таким чином готую кружочок, колобок такий сформувала, приплюснути потрібно. Тобто ось такий тоненький він має бути. Має бути ця котлетка така тоненька. І викладаю цю котлетку на подушечку із цибульки. Котлетки сформовані. У мене вийшло 6 штучок.
Далі беру 3 яйця, натираю їх ось на такій дрібній тертушці. Та на оцю котлетку викладаю яйце потерте, столову ложечку. Цей раз попались яйця великі, тому у мене вийшло по 1,5 столові ложечки на одну котлетку. До речі, щоб вийшли круті яйця, яйця вкруту, потрібно їх варити після закипання 10 хвилинок. Далі беру картоплю 400 грамів і натираю її також на дрібній тертушечці. Перекладаю картоплю у мисочку. До натертої картоплі додаю пів чайної ложечки солі. Якщо з картоплі виступає сік, а він обов'язково виступає, то потрібно його зцідити. Спочатку зцідили, а потім посолили. І перемішуємо з сіллю. Можна сюди додати спеції за бажанням, за вашим смаком. У мене тільки сіль. Мені так подобається. Перемішуємо. І зверху стожки накриваємо картопелькою. Виходить десь приблизно теж столова ложечка на один стожок картоплі. Розподіляємо рівномірно. На цьому етапі вмикаємо духову шафу нагріватися на 200 градусів. І поки нагрівається духова шафа, я підготую сир. Його я натираю також на дрібній тертушці. Сиру повинно бути 150 грамів. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди наші стожки запікатися. Пройшло 30 хвилинок. Ось дивіться, на якому етапі приготування наша страва. І зараз ми на картопельку викладаємо десь по чайній ложечці сир. Розподіляємо рівномірно.
Я взяла для цієї страви 150 грамів сиру. Якщо у вас є ще сир, можете додати. Чим більше сиру, тим смачніше. Це завжди у будь-якій страві. І відправляю у духову шафу запікатися до готовності. Пройшло ще 30 хвилинок, а загалом це година пройшла вже, і наші стожки готові. Бачите, як запікся сир? Має таку золотаву скориночку. Зараз будемо куштувати. Ось такою лопаткою я перекладаю стожки на тарілочку. Хай трошки охолоне, подивіться, який він гарний, яку має гарну форму рівномірну. Аромат на всю квартиру. Дуже приємно, гарно, смачно пахне. Я думаю, що і на смак теж не перевершено. Хочу розрізати, показати, що всередині. Так, дивіться, як смачно виглядає всередині. Як гарно! Усі шари добре пропеклися. Видно, що соковитий. Зараз скуштую. Ще гаряче, але я не можу втриматися, дуже хочу скуштувати. Нема сил чекати вже, хочеться їсти. Як смачно! Чимось нагадує деруни. Тільки набагато смачніше.
Ця страва знахідка. Ви точно нею здивуєте приємно всіх своїх гостей. І на вечерю це ідеальна страва. Подивіться, яке соковите м'ясо. На сіль ідеально. Картопелька теж добре пропеклась. Зазвичай у таких стравах часто багато часу потрібно, щоб пропеклась картопля. Тим більше, що вона не першим шаром лежить в цій страві. Але тут ідеально. Цибулька знизу соковита, сирок, така шкориночка смачна. Дуже смачно, дуже-дуже смачно. Приготуйте цей рецепт, я впевнена, ви будете дуже задоволені. Неперевершена страва. До речі, її вигляд цієї страви дозволяє подати її навіть на святковий стіл. Ваші гості будуть куштувати і насолоджуватись смаком. Діліться моїми рецептами зі своїми знайомими, я буду вам дуже вдячна. Відправляйте посилання на мої рецепти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Дякую за перегляд. Смачного!